Команда інформаційного дайджесту на Репортері рада презентувати вам, шановна аудиторія, новий випуск. Я Анна Альмужна, вітаю вас. Як завжди, нам є про що розповісти вам. Сподіваюсь, вам буде про що подумати після нашої зустрічі. Розпочинаємо. Отже, в Україні запроваджений надзвичайний стан в енергетиці. Прогнозований розвиток подій після жорстоких руйнівних ударів російської армії по нашій енергетичній інфраструктурі. Ворожі дрони не соромляться залітати в міста і в усіх сенсах цього слова гасити світло всюди, куди дістають. За останні дні Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Харків. А найбільш складна ситуація в столиці, де сотні будинків залишаються ще й без тепла. Вочевидь, саме після жахливих наслідків шахедних атак по Києву керівництво держави і пішло на такий серйозний крок. Слово Володимиру Зеленському.
Юридично буде зафіксовано стан надзвичайної ситуації в енергетиці, це дасть більше можливостей. Кабінет міністрів України максимально спростить все, що стосується підключення резервного енергетичного обладнання до мереж. Нуль бюрократії. Доручив збільшити можливості імпорту електрики. Всі бізнесові можливості. В Києві та інших містах має бути більше пунктів підтримки людей. Набагато більше пунктів незламності. Я доручив переглянути правила для комендантської години на час надзвичайної ситуації. Можемо прибрати комендантську годину для частини міст та громад. Там, де безпекова ситуація це дозволяє, безумовно. Урядовці мають представити відповідні пропозиції, щоб в будь-який час люди могли отримати всю необхідну підтримку і щоб бізнес міг планувати свою роботу більш раціонально.
Іншими словами, відключень може стати ще більше. Електроенергія в пріоритеті для стратегічних та військових об'єктів. А знаєте, що найбільш засмучує в такій важкій ситуації? До побутових складнощів ми за 4 роки звикли. А ось та обставина, що центральна влада і мерія Києва влаштували політичні розбірки навколо руйнування енергетичної інфраструктури, не є доброю ознакою. Ми в Одесі не будемо займати чийсь конкретний бік в цій дискусії, але зазначимо, це далеко не перша спроба банкової атаки на Віталія Кличка. Чи витримає колишній видатний спортсмен чергову серію ударів? Головні події в українському парламенті цього тижня були пов'язані навіть не з призначенням тих, про кого ще було відомо задовго до голосування.
В Раду прийшла корупційна зрада, звідки не чекали. Головним фігурантом НАБУ і САП у справі підкупу депутатів стала Юлія Володимирівна Тимошенко. Здавалось, подібна історія з досвідченим політиком, що майже 30 років бере активну участь в долі держави, навряд чи колись станеться. Тимошенко в вітчизняному політикумі постать багатогранна. З нею бувало різне. Ми ні в якому разі не намагаємось її захистити. Просто важко уявити саме її. Так легко потрапити на плівки в нашому розумінні міг би якийсь молодий, недосвідчений парламентар ноунейм, умовний весільний фотограф, але не вчорашній кандидат в президенти України. Важкі часи чекають на Юлію Володимирівну. Можливо, їх можна навіть порівняти із заходом сонця. Цікаво, що на місцях у «Батьківщині» формувались доволі цікаві, не слабкі проєкти, що не готові були боротися на виборах в міськраду та облраду. В Одесі це були відомі політики господарського напрямку Дмитро Жеман та Наталія Мостовських. Поки Одеський обком ніяк не коментує неприємну ситуацію із лідеркою. І дійсно, що до тих плівок можна додати? В розділі «Міжнародна політика» головним контент-мейкером залишається Дональд Трамп. Після венесуельського бліцкрігу президент США зайняв вичікувальну позицію щодо драматичних, а місцями відверто трагічних подій в Ірані. Містеру Трампу наразі куди цікавіше готувати спецоперацію по анексії або приєднанню Гренландії. Мотивація Трампа проста і зрозуміла. Якщо ресурси острову не будемо контролювати ми, то на них зазіхнуть Китай або Росія. Чого ми, як світовий гегемон, дозволити ніяк не можемо. На цьому тижні доктор економічних наук Сергій Якубовський дав розгорнуте інтерв'ю нашому головному редактору Віталію Хемію. Гренландське питання там також висвітлюється. Послухайте, щоб бути в контексті. Спостерігаємо і за реакцією Європи на нещодавну заяву президента Молдови Майї Санду. Вона ніколи не приховувала своїх проєвропейських поглядів, тому її особисте бажання приєднати країну до Румунії не викликає подиву. І начебто мотивація зрозуміла: в разі ймовірного нападу Росії самотужки Молдова не відіб'ється. Але є дуже важливий нюанс. З точки зору політичних поглядів і вподобань, Молдовська Республіка дуже складна країна. В окремих частинах і надалі спостерігається підтримка відверто промосковських сил. Спротив президентській позиції вони точно гарантують, але це поки все на рівні розмов. Сусіди інтригують.
Ну а поки наша творча команда бере невеличку паузу, щоб зовсім скоро знову побачитись з вами. Я, Анна Альмужна, бажаю на найближчі дні вам сил, витримки, енергії та наснаги. До зустрічі в інформаційному дайджесті на Репортері.